Все ще <clears throat> 16 жовтня 2025 року і Трамп раптово, неанонсовано, провів телефонні перемовини із Владимиром Путіним, міжнародним злочинцем, президентом Російської Федерації. В якому контексті проведено цю телефонну розмову? Перш за все, Трамп врегулював війну, яка тривала з 2023, якщо не помиляюся, року, між Ізраїлем і Гамасом. Так, там є труднощі в втіленні цієї угоди, але Трамп її врегулював. Він на політичному коні і зараз пожинає лаври своєї миротворчої місії. Трамп останні тижні постійно педалював тему постачання томагавків, ракет томагавків Україні. Завтра, 17 жовтня 2025 року, відбудеться зустріч в Овальному кабінеті між Трампом і Зеленським. Зеленський не суб'єкт вже цих переговорів після 28 лютого 2025 року, як я вважаю, з огляду на те, що всі в світі побачили, що це людина некомпетентна, нерозумна і неспроможна виробляти будь-які стратегії і, відповідно, не вартує поваги. Але він відіграє певну роль з огляду на те, що займає певне становище в Україні. От, на цьому фоні відбулася розмова Трампа із Путіним. Ну, Трамп в своєму стилі сказав, що розмова пройшла прекрасно, але в сухому залишку анонсовано зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, в Угорщині. Це недалеко від України. Крім того, анонсовано зустріч між делегаціями Російської Федерації і Сполучених Штатів на наступному тижні вже. І ну, місце ще не визначено. І, відповідно, Трамп сказав, що обговорив потенційну майбутню торгівлю двосторонню між Російською Федерацією і Сполученими Штатами після завершення війни в Україні. І, типу, Трамп завтра представить результати цієї розмови Зеленському. В сукупності все це я розглядаю як, в принципі, зусилля Трампа по врегулюванню війни в Україні і підсилення його миротворчих зусиль. А все те, про що я написав, проговорив як контекст, це все була гра нервів. І вона може лише нам здаватися легковажною. Насправді це серйозна гра нервів, і я переконаний, що вона впливає і на Путіна.